Арсеній Петрович, зараз велика тривога є у суспільстві, і я розмовляю багато з військовими, вони кажуть, що вони очікують того, що найближчим часом, чи то наприкінці листопада, чи на початку грудня, з території Білорусі в Україну підуть російські війська. Може і білоруські теж, але російські, ну, майже точно. Кажуть напрямки Волинь, ровно туди, і основний напрямок знов Київ, тому що Путін не може відступитися від того, щоб взяти Київ. Київ для нього це мать городов русских, і для нього вкрай важливо зайти в Київ і звідси диктувати свої умови миру. Скажіть, будь ласка, у вас є інформація про те, що буде напад на територію України з території Білорусі на цих напрямках? Тому що командування сухопутних військ, я от цитую, заявило, що будь-які спроби захопити Київ ворогом приречені. Також розвідка попередила, що чутки про те, що начебто в останні дні листопада може бути напад, напад з Білорусі, неправда і дезінформація.
Чи розробляють, ну вони ж там зараз в Кремлі не сплять так само, правда ж? Сидять, щось думають, планують, роблять, малюють якісь карти, тому що у них вони ще далі там на картах малюють. Але малюють. А, що підказує логіка? Якщо у них буде можливість атакувати будь-де, вони будуть використовувати цю можливість. Стосовно того, чи це будуть російські війська, чи це будуть білоруські війська, нема сьогодні такої країни, як Білорусь. Її не існує. Вона є юридично. В неї є юридичні кордони, вона член Організації Об'єднаних Націй. В неї навіть є прапор, хоча не той прапор, який був у Білорусі, вони ж змінили на фактичний радянський прапор. Атрибути держави є, а держави як такої не існує. В неї навіть є якась особа, яка називає себе президентом. Збройні сили Білорусі є не більше, ніж просто підлеглі Збройних сил Російської Федерації. Білоруська економіка – це не білоруська економіка, це підрозділ російської економіки.
Тобто про таку країну незалежну, як Білорусь, ми можемо говорити сьогодні тільки в минулому часі. Тому чи може Путін при наявності необхідної військової сили і концентрації військ розглядати і розпочати атаку, в тому числі з Білорусі? Так, може. Але я переконаний, що українська армія готова зовсім по-іншому до подій сьогоднішніх, ніж була готова раніше. І навіть якщо з боку Білорусі знов буде наступ, я підкреслюю, знов буде наступ, але якщо це було двадцять четвертого, то чому це не може бути ще раз? Ну, логічно.
Да?
Логічно. А якщо такий наступ станеться, то такий наступ буде відбитий набагато сильніше і ефективніше, ніж він був відбитий перший раз. При, принаймні, про це, про це я можу з високою долею впевненості говорити. Але це означає про те, що Путін і його злочинне військове командування будуть розглядати всі можливі варіанти атаки по всій лінії кордону для того, щоб максимально розтягувати наші війська. Це так само на поверхні знаходиться. І саме тому, саме задля цього Україні потрібно ще більше стійкої підтримки наших західних партнерів. Саме тому нам потрібно ще більше систем протиракетної оборони, і, і весь світ про це побачив. Ми знову повертаємося до джі двадцять, коли в джі двадцять, в момент, коли Велика Двадцятка засідала, він здійснив ракетний удар. Ми повертаємося до нещодавнього ракетного удару. Тобто все це повинно спонукати наших західних партнерів до вивільнення більшої частини, ну, резервних запасів е, свого протиракетного озброєння і передачі Україні. І до прийняття рішення про те, щоб Україні передати все-таки літаки нового типу. Е, тому на ваше пряме питання, чи може бути таке, що атака може йти з Білорусі? Моя пряма відповідь: якщо вони атакували двадцять четвертого числа з боку Білорусі, то чому вони не можуть атакувати в наступний раз? Якщо він збере відповідні сили, Путін, звичайно, буде пробувати атакувати. Але сила України сьогодні зовсім інша, ніж та, яка була дев'ять місяців тому. На порядки інша. Тому ми повинні розглядати всі варіанти.
Головне управління розвідки заявило, що на даному етапі вони не розглядають можливості з боку Білорусі атакувати. Великобританія так само заявила. Тобто станом на сьогодні відповідного резерву у них ресурсу немає. Якщо він накопичить відповідний ресурс, то він, звичайно, буде розглядати атаку. Ну, приїде, при, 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 підуть сюди, отримують тут по повній.